Сьогодні у нашій Старосинявській громаді відкривається добровільна пожежна команда.
І це такий дуже яскравий приклад сьогоднішньої згуртованості наших громадян для того, щоб безпека на теренах нашої Хмельниччини була понад усе.
Dlatego myślę, że w przyszłości powstanie
Я впевнений, що це тільки початок до створення таких пожежних частин у всіх ваших селах. Це є дуже такий важливий крок, такий початковий крок, а в майбутньому бажаю вам і стати частиною Євросоюзу.
Насправді то було не просто пояснювати людям, що не буде заробітної плати, що не буде ніяких пільг на початках, що це все за власний кошт, але знайшлися однодумці, тому то велика честь очолювати. Так, є піднесення, є насправді такий душевний спокій, адже вдалося насправді. І ви бачите, який у нас вийшов потужний результат завдяки роботі спільної потужної команди.